Коли діставав тайзер з відігровкою, достав його.
Типу, я дістав тайзер та перезарядив.
А що треба казати перед тим, як вдарити його? Взяв тайзер, е, дістав
Е, Дістав тайзер, перезарядив.
А,
тайзер,
Подожди, подожди,
так,
перезарядив і зняв
подожди. Діс...
роти
запобіжника.
Діс...
Вивчи спочатку Р П.
позакривали, роти позакривали.
Закінчив офтоп.
Ти.
Дістав тайзер, перезарядив та застосував на людині. Типа все, що тут.
Ну. Ну, так а ти ж не відіграв.
Я сказав, дебіл.
Ху... А, ти, ти дебіл? Я поняв. Плюс.
Дивись, я достав тайзер, дістав тайзер, перезарядив та застосував на людині.
Е, посвідч... Посвідчення своє дай мені.
Все.
Дай посвідчення.
Не давай посвідчення, я сказав, не давай посвідчення, він забере.
Навіщо?
Навіщо? А що ви робите на даху е, Д С Н С?
Да.
Ти ще раз на мене
Я вас
Я за своїм працівником
наведеш.
спасти, щоб ви не пригали.
прийшов. А що ви не по формі?
С- А, те, що ви на даху стоїте по формі?
Ще ж робота, чому не по формі?
Е, тому що я тільки в область приїхав, я ще навіть не встиг одягти форму.
Короче, Тарас, пошли.
А. І зразу на дах, да, попали?
Ну, офтопом я отсюда виходив. Офтоп завершив.
Понятно.
У. Уфу-фу.
І чим?
А що це в нас таке? А срака твоїм.